Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на 5 лютого 2026 року. Що готує нам цей день, які підказки нам дадуть карти Таро на цей день? По одній карті на кожен знак зодіаку. Овен. Цей день несе для овнів рух уперед і внутрішню зібраність. Події можуть вимагати швидких рішень, але головне – це чітко знати, куди ви прямуєте. Енергія сприяє прориву, поїздкам та активним діям. Ще це відстоювання своєї позиції. Важливо тримати баланс між силою волі та емоціями. Тоді результат буде на вашу користь. Телець. Для тельців 5 лютого актуальною стане тема стабільності та безпеки. Багато хто захоче втримати вже наявне. Це можуть бути ресурси, стосунки, фінанси чи особисті кордони. День підказує, що потрібна бережливість, тому що це добре, але надмірний контроль може обмежувати ваш розвиток. Варто подивитися, де ви тримаєтесь із страху, а не із любові. Близнюки. Цей день наповнений енергією спілкування, радості та легкості. Для близнюків можливі приємні зустрічі, теплі новини або відчуття підтримки від однодумців. Колективна енергія сьогодні сприяє святкуванню маленьких перемог і відновленню емоційного ресурсу. Добре об'єднуватися, ділитися радістю та не замикатись в собі. Рак. Для раків день може принести ситуацію подвійних смислів або прихованих мотивів. Важливо бути уважними до інформації та не вірити всьому на слово. Колективна ця карта говорить про необхідність чесності перед собою і іншими. Сьогодні те, що замовчується або обходиться стороною, рано чи пізно потребуватиме пояснення. Лев. Левам день дає енергію ясності, логіки та зважених рішень. Це час, коли важливо говорити прямо, але без різкості, спираючись тільки на факти. Колективна тема – це встановлення правил, меж і справедливого порядку. Авторитет разом із стратегічним мисленням допоможуть вам втримати ситуацію під контролем. Діва. Для дів відкривається день нових можливостей у практичній сфері. Це може бути навчання, новий досвід або маленький, але перспективний початок. Колективна енергія сприяє плануванню, навчанню та закладанню фундаменту на майбутнє. Сьогодні головне не поспішати, а уважно ставитись до деталей. Терези. День для терезів проходить під знаком балансу та внутрішньої гармонії. Важливо не вдаватись в крайнощі і дозволити подіям розгортатися природно. Колективно карта говорить про зцілення, примирення і поступове вирівнювання ситуації. Сьогодні терпіння і м'якість сильніші за тиск. Скорпіон.
Для скорпіонів 5 лютого може стати поворотним моментом. Події здатні змінюватися несподівано, але не випадково. Усе йде за більшим планом. Колективна енергія говорить про завершення одного циклу і запуск нового. Сьогодні важливо приймати зміни і не намагатися повністю їх контролювати. Стрілець. День піднімає тему конфліктів, суперечок або внутрішнього напруження. Для стрільців важливо запитати себе, чи варта перемога тих втрат, які вона несе. Колективно карта говорить про боротьбу та необхідність перегляду способу взаємодії. Іноді мудріше відійти, ніж доводити свою правоту. Козоріг. Для козорогів це день завершення складного етапу. Те, що було болісним або виснажливим для вас, підходить до логічного кінця. Колективна енергія говорить, що гірше вже не буде. Далі тільки відновлення. Сьогодні важливо дозволити собі відпустити минуле, навіть якщо воно залишило слід. Водолій. День несе для водолійчиків новини, ідеї та активний інформаційний потік. Може з'явитися цікавість до нових тем або бажання розібратись в складному питанні. Колективно карта говорить про спостереження, аналіз і навчання через досвід. Сьогодні важливо слухати, ставити запитання і не робити поспішних висновків. Рибки. Для рибок день наповнений енергією турботи, стабільності та заземлення. Актуальними стають теми дому, тіла, фінансів і внутрішнього комфорту. Колективна – це карта зрілої підтримки, коли турбота про інших починається з турботи про себе. Сьогодні добре приділити увагу простим, але важливим для вас речам. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бажаю всім гарного і мирного дня. Бережіть себе і своїх близьких.